Шановне панство, всім привіт! Е, Сьогодні у нас буде відео на тему сівалок. Е, Зараз з тестем, знайомтесь, це мій тесть Іван Іванович, ми з ним їдемо зараз дивитися на сівалку. Їдемо в Обухов, Е, сівалка називається Mavako. Не знаю, чи будемо купувати, просто поки їдемо, їдемо, подивимося виробництво, подивимося сівалку, ну і вам щось трохи знімемо і покажемо. Тому всім приємного перегляду. Так, в общем, ми на місці. Нарешті ми дісталися до, до пана Миколи.
Вітаю.
Так, виробництво. Ну і зараз щось підемо дивитися і вам, напевно, щось покаже. Хлопці тільки переїхали в нове приміщення, буквально на днях. Е, ще не все перевезли. Ми тут, напевно, напевно, перві. Ну, такого особливо ще нічого не покажу. Плазморез, станки, там вон купа комплектуючих. На, приїхали б за тиждень, тут вже сівалки стояли, але зібрані, але вони ще не всі перевезли. Тут ось цех. Цех, тут вже все вариться повним ходом. Люди працюють. Якось так.
Ну, варіатор у нас турецький. Чисто тільки турецький варіатор, тобто ну, вже давненько ставимо. Нормально, норму тримає. Сіяли, ось теж одні з фермерів мене брали, бо я і так з ними товаришуємо, у них там п'ятсот гектарів банк. От, у них сіяли сою, п'ятсот грам похибка на гектар по сої. Ну, тобто я вважаю, п'ятсот грам на гектарі це ну, абсолютно, абсолютно нічого. Да, це таке вже, тобто ікс зе-шки сіють. Тобто по варіатору тільки Турція, ну, дуже класно зарекомендувалися ми. Давненько вже, тобто ми їх використовуємо. По висівним апаратам. Висівний апарат по аналогу Лемкіна. От. Для дрібних культур. Ну, відповідно, для там, зернові бобові. Е, матеріал такий, він типу полімерний. Тобто він не, не пластик, то що десь буде сколи робити, чи ще щось, можете гайки, болти висівати, йому нічого не буде. Ну, тобто, в принципі, по-нормальному. Так, далі. Система ось заслоночок оцих. Значить, дивіться. Суть така. Якщо у вас, наприклад, там за дрібні культури, да, ми з вами говорили. Тобто в основі бункерів все перекрито. Тобто немає. Якщо ви сієте зернові бобові, ви собі відкриваєте, тобто мелка у нас закрита, працює тільки, ну, тільки основна катушка. Висіває все. Якщо ви хочете собі сіяти, наприклад, ті ж самі дрібні культури, от, основну ви закриваєте, відкриваєте цю.
Дрібно виходить.
Да, і все. І у вас тепер уже тільки працює дрібна. Тобто все, ріпак, там, неважливо, там, що ви собі заманеться, ви собі можете висівати. Тільки дрібна працює і все. От. Я ж кажу, це саме така з основних, от ми вже скільки ставимо, бо там теж багато хто писали коментарі, залипає, не працює, там, використовуємо, не знаю, вже скільки ось працюємо всі. Якщо, ясне діло, якщо після проту...
Цей зуб довго буде.
Да, воно, і воно за рахунок цього постійно йде плавний висів, тобто він поступово, поступово цей зуб викидає, тобто воно безперервне, без перерви йде. От. І плюс до того, коли ми поставили телескоп, От. Все повністю гладеньке, ніде, не, не так, як гофра, да, воно десь там застряє, тобто, ну, відбувається там застрявання, тут такого немає. Тут тільки ось катушечка висіло, зразу раз, через телескоп і воно висипалося і все. Тобто тут в цьому без проблем. Тут резина теж нормальна, це відчувається якийсь хоч каучук, не так, як там на цих, ну, наших, да, що роблять, то гофри кожний сезон міняєш і або два рази на сезон, да, да, щоб виїхати посіяти, тобто, ну, це дуже печально все.
Або два рази, або два рази в сезон.
Тут уже раз поставили, ну не знаю, теж вже зарекомендували то, що з практики кажуть, це не то, що ми там один раз брали там чи ще щось.
Ну, навіть я навіть, от, наприклад, я брав просто там сівалочку маленьку. Стара, як світ, напевно. О, я не пам'ятаю, яка вона, норвежська, неважно, в общем.
Угу.
Вона також на телескопах, але на металічних. І їй там, не знаю, років сорок.
Ну да, вже, вже свої віджила.
Але вони, але воно собі їздить, ну просто, воно як і не має зносу.
Да, і воно собі працює.
А резинки от на СЗшках стільки, я в цьому році ми тільки міняли там їх три-чотири штуки, це так.
Да.
Ну, і так постійно.
Да, я ж кажу. От. А це працює, ну, працює реально класно. Тобто це вже те, що з досвіду кажу, тобто ми дивилися, як, ну, скільки ось мене вже люди, ми не, не один десяток вже їх продали. От, і спілкуємося, теж стараємося ж підтримувати контакт з фермерами, все, ну, тобто, супер. Ну, я не знаю, що є краще. Тобто, поки на сьогоднішній день на телескопи саме. І все. Якщо брати по поводкам, поводок неважливо, чи самий короткий, там, чи самий довгий. От, просто щоб було б зібрано, у нас то було б простіше вам трішки показати. Ну, потрапили в такий час. Да? Все десятка. Що тут десять міліметрів, що тут десять міліметрів. СЗшні там ідуть, вони набагато довші, от, у нас коротші в рази, і теж по десять міліметрів, і, ну, не збир... Можна було б навіть тонший метал, да, там восьмерку ставити. От. Тільки десятка, воно його тоді не вивертає нічого, тобто він собі нормально працює. Ну, по цьому взагалі супер. Пружина шестерочка. Пружина шестерка. Тиск відповідний там своїх там сорок-шістдесят кілограм, плюс-мінус ви можете собі видавити. Питань нема. Ми одну сівалку накручували максимально в цеху. Заїхали, ну хлопці попросили, заїхали на поле, це у Вінниці, тобто і ми потім тиск зменшили, тому що ну, колеса вже навіть не торкалися.
А не, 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 не сідає.
Да, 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 тобто, а сівалка там пуста вісімсот кілограм, тобто вона просто не сіла. От, то ми вже тоді трішки виправили, тобто, ну, менше тиск зробили, ну, відповідно, зерно і все, тоді почали працювати. От. Ну, це із основних. Якщо з добривом, то по добриву стандартна катушка, така як там, ну, ікс ес ешний, грубо кажучи, пластик звичайний, тобто питань немає. По металу самі бачите, тобто, ну, метал.
Ну тут, мабуть, тройка, да?
Ну, тут на трьох, вже трьохметровий, там іде четверка боковина, бункер сам іде два міліметри. Ну, тобто вже потовще.
Сама, сама рама, от, ну, трубчата оця, то там іде вже п'ятерка, якщо з добривом шестерка труба, ну, тобто там все з запасиком набагато. Ну, навіть ось на маленький, це півтораметровий, там вже троєчка йде. По ступицях там більше, тобто там вже йде УАЗівська ступиця, то вже посерйозно. Резина більша, тобто тут набагато.
А якщо з добривами, то він просто пополам типу ділиться, чи він просто додається?
З добром, да, там, там вже ні, там іде просто перегородка.
І все.
Тобто, да, всередині йде перегородочка вже. Ну там іде вже по цьому, ну теж загальний шістсот два об'єм, по об'єму шістсот два літра. Просто що вже він розділений, тобто вже там на цей. Ми засипали, ну дивіться, ми сіяли трьохметровою осінню у Вінниці, ми засипали п'ять мішків добрива влазило, і там ну ще не досипали, тобто не знаю, там ще думаю, пів мішка точно можна було ще вкинути.
Ну, під...
Ну і залишок був зерна. Тобто, по суті, там десь біля двох гектарів, ну, дивлячись, з якими нормами ви можете сіяти, працювати. Але все ж теж в залежності, скільки ви обробляєте, теж немало важливо. Сошник зі зміщенням іде, ну ці самі основні. Останні ми вже почали брати Велес Агро, велесовський. Ну, от, нормальний сошник, хороший, хороший.
Там подшипник який у нього стоїть?
Там дворядний стоїть, дворядний підшипник. Да, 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 да.
Двухрядний, да? п'ятсот три п'ятсот.
Ну, тобто, в основі що? В сошнику важливо, щоб була тарілка і підшипник, тобто, по суті, тобто, там, які вже сам корпус сошника, це вже таке діло, тобто, ну, там, основа, що була, це підшипник і диск. Тобто, і все. Може бути з маркерами, може бути без маркерів, це вже теж за вашим бажанням. Край колеса. І от сошник буде йти. Тобто, по суті, він йде біля края колеса.
Тобто п'ять-шість сантиметрів.
Да, да. Тобто він йде по краю колеса, от, але все рівно, дивіться, якщо немає грібінки, то прикатка слід залишає. Тобто прикатка залишає слід, і ви, тобто, в принципі, якщо ви кажете, навіть якщо по пружині скинуть, то ви будете собі бачити. Тобто, ну, ну, дивіться, систему маркерну можна довстановити потім, якщо треба буде. Тобто можливість така є. Тобто ми робимо всі кріплення, все, що було, щоб, якщо що, ви захочете собі маркера докинути. Бо в мене з Дніпропетровщини осінні люди брали, теж там в основі соняшник у них і пшениця, ну, так на сівозміни.
Замовити у вас можна.
То він посіяв, теж сіяв теж по соняшнику, по дисковки, то він каже, ну так, трішки стріляв на око, але нічого. Тобто, ось він зараз дозамовив собі маркера, в принципі, питань немає, щоб вже було простіше.
Ні, ну я, я ж кажу, там воно по колесі видно буде, ну якщо, якщо воно буде перекривати, то, звісно, що не видно там двухрядне.
Да. Ну просто тоді, коли ми робили раніше, конструкція була така, що ось ці сошники ми викидали зразу всередині сівалки, то да. Там собі по колесу маркерів абсолютно не треба. Ви собі по колесу їдете, сієте, тобто питань немає. От, але воно знову габаритна ширина, тобто там, наприклад, ось трьохметрової і по габаритах, да, вона невелика.
Зрозуміло.
Ще пів, ну.
Да, і ви собі можете заїжджати будь-де, тобто, ну, без проблем абсолютно. Заїхати в будь-який там куточок собі засіяти, бо в основі так, або одноосібники, знаєте, або комусь там на пайовики чи ще щось сіяти, то воно, воно дуже зручно.
Е, використовуємо перед фарбуванням хімію, відповідно. Тобто ви навіть побачите, як змінився колір металу. Бачите, він такий типу фіолетовий і зеленкуватий, тобто, да, навіть під синій.
Да, під синій.
Тобто, з цієї сторони, це вчора ми ну, пробували, от з цієї сторони він, виходить, такий стандартний. Тобто, якщо перед фарбуванням його обробляють, наприклад, там весь спіріт, да, там неважливо якісь такі елементи, то тут йде оця хімія. Вона доволі недорога, але вона дуже класно обробляє метал, і тоді краска просто не відлітає. Плюс до цього ми ще використовуємо порошкове фарбування. Порошком фарбуємо, потім, ну, взагалі, взагалі в три етапи. Перший, тобто, хімія, да.
Хімія йде, да?
Потім ми ґрунтуємо і потім фарбуємо. Але перед тим, як ґрунтувати, ми ще в піч заганяємо окремо, тобто пропарюємо саму деталь в печі, і все, тоді йде фарбування, воно дуже класно. Тобто фарба не відлітає, не відбивається. Ну, саме головне — це перший обробіток. Тобто оця хімія, якою ми обробляємо метал. Ну, це є основа, тобто ми це почали також використовувати, дуже класна штука. Перед порошком це, ну, супер. Воно навіть видно по кольору металу.
Ну, ад- адге, адге- я так розумію, воно просто адгезію покращує.
Да, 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 покращує адгезію. Адгезія хороша, тобто краска тоді вже у вас не буде відлітати абсолютно. Така теж цікава штука.
Той самий прицепчик, який на весь TikTok уже всі, всі знають, який, да, об'їхав уже всю Україну.
Да, який... <laughs> Да, по, по, по всій Україні. <laughs> Да. Вже сотні тисяч кілометрів наматано.